У вас найвище з усіх навчальних закладів. Молодці ви. Дякую. Ви в усьому берете участь. Да, молодці. Ні, не довго, не довго, ми не замучимо.
Сьогодні проводимо акцію «Так перемир'ю і ні подальшому кровопролиттю». Активістів Черкаської області, щоб вони поділилися думками. Він продовжить його справу. Пуху буде передано тіло Бориса Нємцова, але в нього є соратники. Щоб війна була припинена, немає більшого горя на світі, ніж війні подальшому кровопролиттю. Дуже багато, де частина людей знала. І ще на початку дев'яностих років я захоплювалася його. Борис Нємцов, людина, яка посміхалась, яка мала мужність. Просили наших активістів.
Свого часу тодішній президент Росії Борис Єльцин оголосив його своїм наступником.
Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас.